Доброго вечора. Е, Бондарук Василь Миколайович, батальйон «Айдар», ну, бивший полонений. Е, Про що я хочу е, сказати? От, е, я тут згідний з усіма лю- людьми, що от на даний е, момент говорили. Але турбує мене одне таке питання. От, е, може хтось пам'ятає, не пам'ятає. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року е, наша група, група італійців, е, була розбита на тридцять другому блокпості. Е, З цієї всієї групи вісім чоловік нас було. Е, Саня італіянець і Юра Ока погинули. Е, Нас шість чоловік залишилось. На даний момент, от неділю назад, е, помер наш ще один побратим. Ну, знайшлася така сволоч, що вдома зарізала його двісті метрів від хати. Е, Питання не в тому. От, е, наші е, можновладці дуже багато чого і депутати обіцяють, е, говорять, все повністю. От я після полону прийшов, е, скажу коротко, е, на госпіталь, щоб полічитися. Дев'ять місяців в полоні відбув. Я і Шанідзе Руслан, ми е, з цієї групи, вих- нас обміняли саме останніх. Прийшов я на госпіталь, мені сказали, що я повністю здоровий, у мене ніяких травм нема. То, що на даний момент мене зараз ліва нога не чувствує, сказали, що це все нормально, що це не бойова травма. Е, то, що на лівій ключ- ключиці було мишця пірвана, сказали, що це теж все нормально, що це не там травму я зробив. Але саме головне не в цьому. От, е, тим хлопцям, що є зараз Ваня Полтава, який сепари йому дали, е, коли нас брали в полон, йому дали вибір. Вибачте, будь ласка, але йому сказали прямо: вибирай, що відрізати тобі. Е, ну, мужське достоинство, серце чи вухо. Він вибрав вухо. На даний момент він без вуха. Він теж на даний момент не має де жити, проживає, ну, знімає будинок е, у Білій Церкві. Так само там і Сергій е, Дикий з ним. Давайте, може, якось, е, нехай вони хоч трошки почнуть виконувати то, то, що вони обіцяли тим людям, які погинули і які були в полоні. Повірте мені, там не солодко було. І хочу сказати групі «Патріот» дякую, що вона займається визволенням полонених. І людям, які моляться за нас. Слава Україні!